Я зробила свою першу гру, але трохи обманула, бо це не перша моя гра. Першу гру я ще зробила у дванадцять років, та це був каловий платформер із кучки асетів. Тож, як я зробила гру? Є таке файне місце, як GameCamp. І я вам про нього вже розказувала тут, але там я розказала тільки про перші дві неділі. Коротше, це довгий гейм джем. Вас пхають у бездну із рандомною командою, та ви наступні три місяці фігачите гру. А канонічні геймджеми у нас максимум неділю йдуть. Була я там у ролі геймдизайнера. Ну коротше, пересказ того самого відео, хто вирішив не дивитись. Нас дропнули у рандомну команду, знайомились, продумували ідею для гри. Мені рубанули світло, тому я займалась у кафешці. А я на секундочку на вулицю місяцями не виходжу. Був перший міт на англійській, на якому я виступала, я облажалась, депресія, курси англійської. Поїхали далі. Спочатку це в нас був тайм-менеджмент, який комбінує два D і три D графіку, де до чувачка заходять візитори у фазі дня, їх треба напоїти, та чим більш даєш їм пива, тим більш зростає їх показник сили. А потім починається фаза ночі, епічний перельот камерою на барну стойку та все. Хартстоун на мінімалках. Візитори перетворюються у картки, приходять монстри картки, там можеш програти чи виграти, після чого йде наступний день. Першою нашою ціллю, коли ми прийшли до розробки, було написати підкладку до тайм-менеджменту і потім почати писати частину карткової гри. А з частини графіки вже готувалось багато концептів. Саме важке було знайти той вигляд головного героя, який буде у нас до самої фіналки. Наша художниця тестила декілька варіантів протягом днів та вуаля! Цей кролик став нашою візитівкою. Увесь цей час ми шукали, як поєднати органічно два D та три D графіку. А за референс виступив Paper Mario і Wandering Village. До речі, таке нестандартне рішення було сприйнято заради більшої продуктивності команди. Та спойлер, це було гарне рішення. три де-шерка зробила тестову бочку, але ми дуже довго думали саме, який стиль обрати. Референси було знайти нереально, тож ми зробили щось своє. Я робила тестовий level design, та коли GitHub був готовий, персонаж та бочку імплементувалися у Unity. Та я видихнула, бо начебто все підходить. В той час вже під'їхали концепти. Ще писався код на тайм-менеджмент та вирішували питання щодо камери, і вирішила зробити поворот, як у Don't Starve. Налаштування асетів, метрики та проблеми із експортом моделей у Unity. Ми, може, неділю витратили на то, як нормально та правильно все зробити, як роблять в усіх пайплайнах ігор.
Але проблемка. У нас ніхто не працював у реальних умовах, і почався етап, коли я зайобувала свого друга три дешника, домовлялася, щоб він нас трохи поменторів, та сиділи із три дешерцею на форумах та шукали, як пофіксити проблеми. Тут GameCamp надав нам ментора. Дуже крута комунікабельна людина, у якої було багато власних проєктів. Та начебто десь тут я закінчила планування і менеджмент to-do лісті. Далі з'явився ще варіант бочки, і підкріпилося це знову пошуком референсів для оптимізації стилю під два D. І незабаром під'їхали вже нові концепти. Усілякі вагомі події ми підкріпляли опитуванням аудиторії, і тут ми вибрали четвертий варіант. Тут я викатила першу версію функціонального G D D для пояснення ментору, що в нас і як. Та закінчила робити першу версію pitch-документу, та поки писала, придумала нову тему як Happiness Level наших візиторів. Типу, наші візитори можуть лівнути, якщо їх щастя буде на низькому рівні, та треба підтримати гучність грамофону, прям як у ФНАФі, та наповнювати бочку морквою, щоб вони не пішли. Та незабаром у мене із моєю командою відбувся meet, де ми питали у ментора, що і як можна покращити. У цілому сказав багато речей, до яких ми прислухались, та найкрутіша, на мою думку, була ідея механіки прибирання. Бо, як він сказав, треба прям корова механіка, яка буде повторюватись. Та це доволі легко заходило до системи щастя візиторів, тому ми почали розробляти механіки. Та прийшли перші сумніви щодо карткової гри. Тим часом, коли я пішла думати, як це краще зробити, в нас підкатила локація. Та як вона може виглядати із світлом, та одразу підкатив пул пропсів. Діло трохи починало трогати U I для наглядності нашого геймплею. Далі я наробила схеми геймплею, та ми вирішили, яку схему краще обрати, та зупинились на цій. Вже більше запланувала іконки та зробила нову табличку саме для артистів, бо їм було не дуже зручно працювати у to-do лісті. Тож залишила to-do list програмісту. І ось полетіли концепти іконок, які дуже сильно оживили усю картинку гри. Наша артистка прям почувала. До речі, наш ментор показався мені дуже активним у чаті, бо ми там спілкувалися іншою мовою, він спілкувався англійською, та все одно він намагався відважно все коментувати. І знов нові концепти. Кста, наша три дешерка теж дуже активно якісь свої штуки впроваджувала до концептів. Респект. Підложка під карткову гру була написана, як сказав наш програміст, але не замість того мої сумління до неї тільки погіршилося. Анімація переходу виглядала зовсім не так, як усі уявляли, та й гра виглядала якось кріпово. Навіть якщо б завантажили у неї U I. Тож Поки ми полишили на деякий час карткову гру під приводом, що от поліпшимо головну частину менеджменту, а потім вже все інше. Почався етап імплементації ю ай та розробка анімації зайчика. І почалися проблеми з технічною частиною проєкту та проблеми з помилками мерчу GitHub. Я забула вам сказати, але я запрягла мого друга писати нам саундтрек. Та зараз буде грати перша версія саундтреку. Доїхали текстуровані моделі. Багато варіантів текстурованих моделей. Ще й такий легкий контур стін. Тим часом перший конфіг для кращого налаштування балансу був готов. Ментор сказав, як покращити наглядність, та треба було б зробити такі таблички. І стало питання, який шрифт нам юзати. О, моє улюблене – це dirty концепти наших візиторів. Наша художниця намалювала їх у темі офісних робітників, які приходять до нас з іншого світу, та це доповнювало сильно наш наратив, ставлячи багато потенціальних питань для розкриття. Та це до чорного гумору. А ще тепер в нас є декілька типів візиторів та два сорта пива. Період першого дедлайну гри через три неділі. Увесь цей час у нас були дуже круті та поважні ментори, які нас постійно фідбечили на щотижневих мітах та висловлювали свою думку з приводу нашої гри. І на останньому міті мені сказали щось типу, а навіщо вам взагалі карткова гра? І не він перший, до речі. Але це стало для мене переломним моментом, та може треба було б зупинитись на перших сумнівах два де артіста. Але добре вчасно відпускати ідею. Боялась дуже сильно, що ми утратимо свою індивідуальність через те, що це був пунктик із наших особистостей. Тож треба було б знайти нові пунктики та адаптувати дуже багато механік. Ну, щось і розробка тоді якось ну дуже повільно штовхалась, тож ми зібрали командний міт, який став для нас переломним. Нарешті я можу вам показати цього вже живого зайчика. Файно, так? Пропси, багато пропсів, ну, вибачайте, я у шоці. Ось і текстура таверни. Коротше, саме час збирати сцену із новою графікою. Розказую, що сталося з картковою грою. Її повністю ремувнули, тільки треба було переробити інтерфейс та змінити логіку. Зараз треба ремувити те, що візитори перетворюються у картки. Перша ідея була змінити це на автобій, типу, значить, треба робити так, щоб наша таверна поліпшувалась, та на нагоду йде екран поліпшень, який закинуло розробку. Ось і брудний стол працює так, що коли візитори покушали, моделька стола змінюється на таку, і треба його тільки мити, щоб давати далі пиво. У розробку закинуло ще навігацію персонажу за допомогою зеленого лайну.
Dirty концепти візиторів та improvement екрану. Далі був довгий шлях fixing багів, яких, блін, було дуже багато. Пройшло ще трохи, бем, так виглядає наш екран поліпшень. Всі основні юзабельні пропси були вже зроблені, тепер три D-артістка робила пропси для cutie таверни, щоб там було затишно та багато декору. Також почали реворкати деякі моделі, треба було реворкнути п'ять бочок. Женя, тримайся. До речі, ми вирішили зовсім ремовнути частину із автофайтом, бо ця ідея була шляпа. Ще підкатив великий пул моделей, три D-артіст пішла у вільне плавання та вже робила те, що відчувала. Мені треба було сильно поринутися у двіжок з два D-артістом, мені фіксити level, правильно налаштувати префаби та колайдери, а два D-шниці погратися з камерою та інтерфейсом. Програмер займався повною імплементацією та багфіксингом, і тут під'їхав вже саунд без ведення. І йшла остання неділя перед першою важливою подією – G D Bay – міжнародний глобальний пітчинг ігор. Тож мені треба було підготувати новий піч та перший трейлер на конкурс, щоб виграти якийсь пас та отримати можливість виступити на події та показати нашу гру інвесторам. Було гаряче. Поки готувалося до пекла ще більше моделей. Питання зараз стояло у тому, як нам краще зробити оточення. А якщо ми реально в пеклі, то це повинна бути лава, та я дуже сильно намагалась пояснити якось своє бачення цього у три D-пространстві. Було й відкритим питанням, як ми будемо вчити ігрока нашим механікам, та я поставила у референс Ravenous Davis. Ще я наконцептила в фотошопі по-швидкому, як повинна у ідеалі виглядати наша гра. До речі, у цей час у нас проходило більше всього змін з приводу балансу. Під'їхала модель квіток, яка потенційно могла б активно подалі юзатися у механіках. Але для нашого прототипу поки це було просто декорація. Оновлений ю ай, отполішені візитори та текстура лави. Так, так, все-таки ми вирішили робити її два D, та мої пояснення не знадобились. О, анімація бульбашок ще, коли вони напуваються. А так наша сцена почала виглядати із освітленням, та в нас злетів інтерфейс, та злітав він, мабуть, рази три. Дедлайн на піч був скоро, а у нас проблеми з камерою. Я не знаю чому, але ми не могли її пофіксити три місяці, та під самий кінець вона пофіксилась. Такий результат пітчу вийшов. Поки розкажу за цілі. Художниці повністю у свободному плаванні, а ціль з програмного – це ще раз біг факсів. А.
Факсенбіїв. <laughs> Налаштування камери та наповнення гри усім арт-наповненням, бо в нас воно дуже сильно відставало. Та що вийшло з мого пітчу? Ми виграли перше місце, що давав нам такий крутий пас. Два виступи на івенті та ментор. Це значило тільки те, що мені прийдеться виступати на великій публіці із моєю гіперхвильованістю. Коли я у дуже стресовій ситуації, я просто забуваю, блін, усі слова. І як це і було у відосі про життя інтроверта. Тож ми домовилися із два дешеркою, що на к'ю енд ей вона мене підстрахує, бо ми вже знаємо, як це в мене буває. Буквально через три дні після новини в нас вже був івент як пробіг по демо-дню, на який треба було підготувати презентацію з іншим контекстом. Тож треба було майже з нуля її робити, тільки ось залишила останнє оформлення. Ну, я і швидко сіла за роботу. До речі, репетиція своїх виступів займала постійно дуже багато часу, і до кожного з них я дуже сильно готувалась, що привело до поліпшених ораторських здібностей. Мені треба було написати новий піч до демо-дню з підготовкою, отредачити піч на G D B та підготуватися. Мікро та скла механіки і ще щось підкручувати у Unity по інструкціям. Шедеврально. Пробник демо-дня прийшов без приколів, я отримала фідбек і пішла далі. два дешерка намалювала нам лого та банер, який треба було розмістити на платформі G D B. Я фотошопила скріншоти на платформу, бо графіка була не імплементована. Наша гра дуже швидко змінювалась, та трейлери треба було постійно нові перепілювати. Та по більшій частині через те, що робилась нова графіка, стару ще не встигала імплементувати, а дедлайнів різних було дуже багато, і усі вони були дуже важливими. Тож із пічем до G D B я дуже сильно барахталась. Як краще розмістити, як краще інфу подати, та ближче до події треба було ще трейлери реворкнути. Все було дуже офіційно та страшно, бо від мого виступу залежало, як тоді мені здавалась судьба нашого проекту. Знайдемо ми спонсорів чи ні. Але тільки після виступу я зрозуміла, що це по більшій частині залежало саме від гри, а не від мене. Презентація пройшла круто, я б сказала, ліпше, ніж у половини кандидатів. Якісь спроби отримати спонсорів були, та зараз ще продовжуються. Залишався тільки виступ на демо-дні. Я ще раз перефігачила презентацію, перефігачила левел у Unity, бо усі колізії з'їхали та треба було срочно правити та перефігачити трейлер. На демо-дні в мене вже не було ніякої паніки, та це, я вважаю, хороша кінцівка та зріст як спеціаліста. Після презентації мені писало, блін, ну дуже багато людей, що типу, вау, це було дуже круто, та посилання на виступ я залишу у описі. Та чим все-таки закінчилась ця історія? Було Дуже сумно, але я прийняла рішення покинути проєкт, бо я прийняла рішення лізти у ААА проєкти. Програміст теж лівнув, а ось дівчатка вже знайшли нових геймдиза та прогера та продовжують працю над грою. Сподіваюся, колись побачу свою першу дитину у стімі. А я майже одразу після GameDev Camp знайшла роботу у крутій аутсорс компанії, про що розказувала у своєму Т Г-каналі. І можете задавати мені там свої питання. Я дякую моїй улюбленій команді та залишаю посилання на їх портфоліо. Неймовірно сильно дякую GameDev Camp та теж залишаю посилання у описі. Тепер питання до вас. Як ви, бляха, набрала триста вподобайок під останнє відео? Спасибі, але продовження цієї серії буде трохи пізніше. Зачекайте. А з вами була Кікімора. Па-па!